В нашому тілі, в нашому організмі закладено три основні способи подолання з небезпечної, незнайомої стресової ситуації, як психологічної, так і фізіологічної. Два з цих способів – це боротьба або втеча. Коли людина стикається з небезпечною, незнайомою ситуацією, в її тілі мобілізується певна сила, певна енергія для того, щоб впоратись з небезпечними обставинами або щоб їх уникнути. Коли за якихось причин через дію неможливо вивільнити дану енергію, організм вдається до третього способу реагування – це завмирання. В цей момент вивільнена енергія інкапсулюється в нервовій системі, залишається в ній до того, поки настане небезпечна ситуація і можна буде вивільнитися. Цей стан вчені називають іммобілізація. Коли за якихось причин, да, не вдається вивільнити цю енергію, навіть коли організм, тіло знаходиться, психіка в безпечній ситуації, то саме в цей момент формується так називаема психологічна травма, тобто залишок енергії, пов'язаної з негативними якимись обставинами. За якихось причин, да, психологічно людина при цьому не може вивільнити оцей надлишок, і він інкапсулюється, залишається в тілі, тіло його обслуговує, і ми маємо як наслідок певні, да, психоневрологічні порушення гомеостазу, ми маємо соматичні якісь захворювання або певні там девіантну поведінку, да, чи якісь там невротичні стани.